Зустріч представників радикальної партії Олега Ляшка з виборцями 19-го округу відбулася 14 жовтня у Володимирі Волинському на свято Покрови, покровительниці українського козацтва, повстанської армії і всіх захисників рідної землі. До древнього князівського міста приїхав герой України, син легендарного командувача військ УПА Романа Шухевича, символ українського націоналізму Юрій Шухевич. Відсидівши в радянських таборах 35 років, лідер УНА-УНСО, попри поважний вік, продовжує справу свого батька – боротьбу за вільну українську державу. Нині він п'ятий номер у виборчому списку РПЛ. На Волинь приїхав донести до виборців свою ідею, а також підтримати кандидата-мажоритарника в 19-му окрузі Віктора Ярему.
Не буду вам обіцяти багато. Я йду для того, щоб там працювати, показати нову якість роботи, щоб дійсно виробляти закони, які будуть крок за кроком, то довгий шлях, вести нас до тої справді щасливої, могутньої, потужної України. Тої України, за яку боролися і складали свої голови вояки Української повстанської армії, вояки директорії Центральної Ради, Української Галицької армії, Карпатської Січі, всі ті от покоління, які через кров йшли до перемоги. А тепер тим самим шляхом ідуть наші вояки там в Донеччині. Так от в ім'я тої боротьби я буду старатись зробити все. Я вам не обіцяю ні відразу, що будуть нові дороги. Не обіцяю, що заробітна плата відразу підніметься і буде така, як в Європі. До того шлях ще довгий і тяжкий. Але для того, щоб його пройти, треба зробити перший крок. І я готов іти з вашою підтримкою тими першими кроками. І вас закликаю до цього. Закликаю і вас до цього проголосувати за цей список номер 1 Радикальної партії. Закликаю вас підтримати вашого кандидата по округу пана Ярему. Бо сподіваюся, що разом ми там, в Верховній Раді, зробимо для вас все, що можна тільки зробити для вашого ж добра.
Зустрітися з видатним українцем, послухати мудрих настанов, а також відчути патріотичний дух, дух незламності, який завжди був притаманний родині Шухевичів, прийшла як молодь, так і люди літні. Юрій Шухевич поділився з присутніми своїми прагненнями, а вони такі ж, як і в його легендарного батька. Це вільна держава, справжня, а не така, яку ми маємо сьогодні, бідна та окрадена. Ми сильні, коли єдині, коли за ідею гуртом, так апелював герой України до містян.
Ми тільки в гурті разом організовані, об'єднані, можемо чогось добитися. Так, прийшовши до Верховної Ради, ми будемо робити все, Щоб змінити цей стан, щоб підрізати крильця олігархам, щоб вони не могли, бо дійсно тепер влада в Україні – це не влада народу, це згідно з Конституцією народ є джерелом всієї влади. Фактично, джерелом всієї влади в Україні, на жаль, є олігархи, які, власне, грабують і нищать Україну. Але для того, щоб ми чогось осягнули, щоб ми щось зробили, ми мусимо всі гуртуватися разом, об'єднатися. Не тільки ті депутати, які будуть захищати ваші інтереси у Верховній Раді, але й ви мусите підсилювати.
На зустрічі були присутні також оборонці України, учасники АТО. Командир батальйону «Луганськ-1» Артем Вітко розповідав подробиці воєнних буднів. Як корінний мешканець Луганська намагався зруйнувати міфи про протистояння Сходу і Заходу держави, про проблеми двомовності, навіяні недобросовісними політиками. У добровольчому батальйоні «Луганськ-1» 80% вояків луганців, які на рівні із західняками боронять свій дім. Намагався відкрити капітан і деякі таємниці можновладців та військового командування.
Сколько у нас будет сил и здоровья, мы будем воевать. Но нас предала наше правительство. Когда мы зашли уже в город Луганск, есть район в городе Луганске, называется Вергунка. Мы уже как бы видели этот город, видели панически убегающих сепаратистов из города. И когда нам дали команду назад, все были просто в шоке. Все, начиная от регулярных частей Збройных сил Украины, кончая там милицейскими подразделениями, добровольческими подразделениями, вне зависимости от подчинения, будь то добровольческое подразделение Национальной гвардии, милиции, либо Збройных сил Украины, так как 24-й батальон территориальной обороны, Айдар там, ну, для примера просто, мы рядышком с ними стояли. Вот что происходит сейчас там. Почему буферная зона должна проходить по части Украины? А почему не по границе между Россией и Украиной? Почему никого не судят за Иловайский котел? А за Иловайский котел можете посмотреть, мой товарищ и побратим с радикальной партии рассказывает о секретном совещании, которое проходило непосредственно в Днепропетровской ОДА, где руководители Днепропетровской ОДА, которые являются представителями олигархичных кланов, давали распоряжение о входе, платили деньги командирам, чтобы командиры завели непосредственно в этот Иловайский котел всех своих ребят, и которые там, к великому сожалению, оставили свои жизни там.
Артем Вітко теж член партії Олега Ляшка. Він у виборчому списку радикалів під сьомим номером. Каже, обрав саме цю команду, бо лише вона здатна змінити систему та реально дбає про військових на Сході.
На тот момент, когда я находился на фронте и нахожусь на фронте каждый день там, с мая месяца по сегодняшнее время, и вижу постоянно обман со стороны властей, действующей власти, от министра внутренних дел, когда от министра обороны бывшего Гелетея, когда нас, простых солдат и офицеров, предают, сдают часть моей родины, часть вашей родины сдают, постоянно предают. Для себя я не видел ни одной политической партии, кроме как непосредственно партия, радикальная партия Олега Ляшка, которая действительно защищает на фронте солдат и офицеров.
Кандидат у депутати від радикальної партії Олега Ляшка в 19-му мажоритарному окрузі Віктор Ярема спілкувався із містянами, відповідав на їхні питання, подекуди й провокативні. Також кандидат привітав присутніх із святом Покрови Пресвятої Богородиці. Каже, зустріч із славним однопартійцем для нього направду знакова. Тиснути руку людині із таким життєвим досвідом – честь.
Я хочу привітати всіх мешканців святом Покрови. Хай Божа благодать покриє їхні сім'ї, родини. Хай Божа благодать принесе Україні мир, спокій. І тоді ми будемо жити щасливо і добре. Ну, сьогодні до нас, щоб привітати, приїжджав Герой України Юрій Шухевич. Це видатна людина. Мені дуже приємно, що він приїхав. Це привітав мене як кандидата в народні депутати. Це побажав успіху. Це для мене важливий день.
У залі були присутні не лише прихильники радикальної партії, а й ті, хто ще не визначився, кому віддати свій голос на виборах. Ось ця колоритна пані, скажімо, стала симпатиком радикалів після зустрічі із партійцями. Саме на молоду команду покладає свої надії та сподівання.
Це порядна людина, я йому довіряю і за нього треба голосувати. Ляшко піднявся чудово, Ярема піднявся чудово.
Сьогодні ми свідки відродження нової української повстанської армії, проте тепер вже на Донбасі. Радикальна партія Олега Ляшка приведе до парламенту нову команду із молодих та досвідчених. Юрій Шухевич, як найстарший депутат нового скликання, першим зачитає урочисту присягу і відкриє роботу оновленої Верховної Ради, каже лідер партії. Це може стати перший по-справжньому український парламент, якщо нація зробить правильний вибір.